Перевірте свій принтер, його наклейки, щоб знайти назву моделі та його номер. Під час навігації по веб-сайту служби підтримки клієнтів HP вам потрібна назва моделі або номер вашого принтера, щоб завантажити найновіші драйвери, знайти інформацію про продукт, замовити запасні частини, знайти тему стосовно усунення несправностей або перевірити статус гарантії. Отже, в чому різниця між назвою моделі принтера, номером продукту та серійним номером? Назва моделі принтера визначає компоненти, що використовуються для створення групи принтерів. Вашому принтеру дали назву в той же самий спосіб, як автовиробник дає назву моделі певного типу автомобіля. Номер продукту ідентифікує ваш принтер HP в межах серії номерів моделей і встановлює регіони, в яких продається цей принтер. Серійний номер є унікальним для окремого принтеру і використовується для перевірки гарантійної інформації та відстеження історії ремонту. Наприклад, може бути 10 тисяч принтерів HP з такою ж назвою моделі, але тільки 1000 принтерів з однаковим номером продукту і лише один принтер з унікальним серійним номером. Перевірте наведені нижче місця, щоб знайти назву моделі та номер свого принтера. На більшості принтерів назва моделі або номер вказані на передній панелі принтера, на панелі керування або поруч із нею. На деяких принтерах DeskJet або PhotoSmart назва моделі або номер розташовані у верхній частині принтера. На деяких принтерах вам потрібно відкрити верхню кришку, щоб знайти назву моделі або номер. На деяких принтерах OfficeJets назву моделі або номер вказані на внутрішній стороні кришки доступу до картриджів. Номер вказаний на самих дверцятах. Передбачено два місця для перевірки номеру продукту та серійного номера. Найчастіше на наклейці на задній панелі принтера. Номер продукту і серійний номер вказані на одній наклейці. На деяких принтерах наклейка знаходиться внизу принтера. Запишіть назву моделі та номер принтера та збережіть їх у надійному місці для подальшого використання.